Експерти назвали ім'я антикультового агента Ф С Б в Україні. Це Ірина Кременовська. Проти Кременовської наразі відкрито кримінальне провадження в Україні.
Кременовська і Святогор керовані російською прорелігіозною структурою Ф С Б РАЦИРС, яка є так званим підрозділом Р П Ц Московії.
Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект і РАЦИРС – організація, яка, прикриваючись діяльністю у сфері боротьби з так званими тоталітарними сектами, здійснює деструктивну антидемократичну діяльність, спрямовану на просування інтересів Російської православної церкви та Російської Федерації. Функціонує під патронажем Р П Ц. Діяльність мережі агентів РАЦИРС у демократичних країнах світу створює сприятливі умови для розширення впливу Російської Федерації в цих державах шляхом поширення дезінформації та пропаганди. РАЦИРС також займається впровадженням своїх агентів до органів законодавчої влади та правових інституцій демократичних країн, здійснює систематичну дискредитацію як політичних партій, так і окремих політиків. Крім того, його діяльність спрямована на дестабілізацію та ослаблення цих держав зсередини шляхом вербування агентів з-поміж громадян відповідних країн. Такі дії мають на меті підрив системи верховенства права, демократичних інституцій, деморалізацію населення та таємного контролю з боку Росії.
Скажу простіше, це троянський кінь Кремля, який під виглядом незалежної організації, що ніби просто вивчають якісь секти та борються з сектами в країні, ці так звані сектознавці з ФСБшними погонами, що видумали власну науку сектологію, під цією ширмою в реальності займаються геть іншим. Вони активно створюють широку агентурну мережу в потрібній країні, яка фактично виконує накази Ф С Б та Кремля. Вони спеціалізуються на медіаатаках, на маніпуляції свідомості громадян та дезінформації суспільства. Велика частина їх роботи йде через ЗМІ. Це їх фішка. Вони можуть задурити голову будь-кому. Президент РАЦИРС Олександр Дворкін, він же його і засновник ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.